Співачка Наоко виступала в Європі на концертах своїх кумирів Нойза і Монеточки. Ну що ж, Росія втратила ще одного артиста, і ще один талант. Але то таке, їм не перший раз. До речі, про артистів. На прес-конференції Путіна виступав якийсь чувак у формі, розказував про те, як вони визволяли і яке жахливе становище було в жителів одного українського міста. Звісно, що жахливий вигляд і становище, значить, пішли визволителі, які всі в сльозах, в крові, в соплях. А з другого боку, такі ж самі ентузіасти добивають другу частину міста, все щоб загарбникам не дісталося. Все це робиться тільки би не домовлятись. Ну, ладно, Путін, чекіст, що з нього взяти, але щоб представник мирної професії, чоловік, який роками дарував людям радість, мав абсолютно нульовий рівень емпатії. Ну, як там кожен з нас президент, так от, що би зробив президент? Зібрав би економістів і розробив би план процвітання. Показав би його Європі, Росії. Казав, каже, от дивіться, ви хочете чухати ріжки, чухайте, лише не на нашій території. Тут буде податковий рай. Ви вкладайте тут кошти, будуйте що завгодно, але гроші вкладайте в розбудову України. Ну, я не знаю, економісти би то зробили правильно, бо ні одна процвітаюча країна не воює. Але замість того береться, що 90 мільярдів, розказує, що безплатно, і тішиться, і народ тішиться, але питання, чого ж ті 90 мільярдів не дали в мирній країні? Що, не треба було? Ай, принципі, що то я розійшовся, він не Мойсей, то він вмів виводити, так ми не його народ. Українцям подобається, ну, принаймні деяким, он там дядько в Мазепинці каже, добиваємо Росію, і так далі. Угу. Солдат з протезом руки, ноги теж каже, та він робить все правильно. 90 мільярдів принесуть толк, доб'єм Росію, Бог на власні руїни. Зеленський точно не лох, він останній президент України. Ладно, не будемо закінчувати на сумному. Ці кілька днів 25-го року най вже дошкандибають до свого завершення, а всім бажаю, щоб у 2026-му всі, хто має план, і хто на стороні миру, отримали неймовірний успіх.